Скандали, інтриги та розслідування відбувались навесні минулого року у Ківерцівському відділі Луцької окружної прокуратури. Вся увага була приділена одній порушувачці порядку. Мовляв, прибиральниця декілька днів йшла з роботи, коли їй заманеться.
Позивачка Янковська прибувала на робоче місце ці 3 дні в різні години, але до 9 години ранку вона приходила в приміщення, виконувала свою роботу, це все зафіксовано. Разом з тим, у різні години в ці дні вона, <clears throat> наприклад, 23 квітня о 8 годині 37 хвилин, 24 квітня в 11:35, 25 квітня в 10 годині 30 хвилин вона була одягнута в верхній одяг, при собі мала свою сумочку.
Жінку звільнили, поновитися на роботі через суд першої інстанції вона не змогла. В апеляції каже, що за 27 років роботи нарікань не було, і в ці дні, нібито прогулу, вона була на території прокуратури. А якби терміново знадобилась кому, то могли б їй зателефонувати, номер не засекречений. Її фактичне місце перебування почали досліджувати згодом з камер відеоспостереження, яким оснащена будівля.
Ці відеозаписи складаються з коротких записів і вони налаштовані на рух.
Як ви поясните той факт, що відеокамери працювали, коли ніякого руху, ніяких фар, нічого не було в нічний час, ввечері, післяробочий час, вранішній час, а також в день, коли ніхто не ходив, лише була, скажімо так, картинка вашого приміщення?
Це на рух, коли хтось ходить, але це можуть бути і двері десь, рухатись.
Зрозуміло ваше пояснення.
Тобто
Як стверджує сама позивачка, після роботи на вулиці вона поралась у котельні та інших приміщеннях, камер там немає. А на вулиці, каже вона, то квіти висаджувала, то прилеглу територію прибирала. Чіткого робочого місця визначено не було, свого кабінету не мала, що кажуть, те й робила.
про те, що вона не знала місця, де вона працює, свої посадові обов'язки, вона до керівництва жодного разу з даного приводу не зверталася, що вона не ознайомлена зі своїми посадовими обов'язками, що вона не знає, що входить в її обов'язки і де її знаходиться робоче місце.
Як з'ясувалось, за посадовою інструкцією жінка не мала працювати на вулиці. Пані Тетяна стверджує, що її підпис про ознайомлення з посадовими обов'язками підроблений. Про почеркознавчу експертизу просили і в суді першої інстанції, на цьому з адвокатом наполягала і в апеляції.
Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила відмовити в задоволенні клопотання, подані, як зазначено, до суду були першої інстанції, оскільки судом ці клопотання були вирішені у відповідності до норм закону, повторно вирішувати ці клопотання, повторно досліджувати усі докази, викликати в судове засідання свідків немає обставин, так само, як і призначати судову почеркознавчу експертизу, оскільки Було це питання вирішено судом першої інстанції.
Свідки стверджували, що я ніби була відсутня на робочому місці впродовж 3 днів. Однак на відеозаписах зафіксовано їх відсутність у приміщенні Ківерцівського відділу прокуратури в той час, коли вони ніби складали акти про відсутність позивачки. Це свідчить про фальсифікацію даних актів.
Жінка також наполягала на виклику ще одного свідка прокурора – свого сина.
Він пояснить суду справжню мету мого звільнення – переслідування нашої сім'ї за розкриття корупції.
Жінка каже про тиск з боку прокуратури не тільки на неї, а й на її сім'ю. Поза залу суду ми дізналися, що колишній чоловік пані Тетяни, військовий, із синами 30 років стоїть на черзі на отримання житла. А коли прийшов час до розподілу, вони чомусь квартиру не отримали. До слова, син позивачки вже висловлював телеканалу «Аверс» свої припущення щодо, м'яко кажучи, несправедливого ставлення до їх сім'ї.
Фактично це є тиск на мого батька через мене, через його сина. Надавалося житло особам, які взагалі на черзі не перебувають, надавалося житло особам, які перебувають після сотні в черзі і навіть після другої сотні в черзі. Ось і все.
Чоловік має припущення, що мати звинуватили у прогулі після того, як він почав скаржитися у різні інстанції, звертався і до свого керівництва прокуратури.
Із-за того, що щодо проведення службового розслідування, просив їх перевірити інформацію щодо розподілу даного житла, то, що я розказую. На превеликий жаль, цього не сталося.
Коли там підтримки не знайшов, поскаржився до Ради прокурорів. Сталося це 21 квітня, а через декілька днів виникла історія з прогулом. Чи то збіг обставин. Як би там не було насправді, в апеляції жінка не змогла довести незаконність свого звільнення.
Апеляційну скаргу позивача Янковської Тетяни Григорівни залишити без задоволення.
Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.